Всіх вітаю! Тема нашого відео – це давно позабута пастка за чорних в італійській партії проти гри білих. Отже, після Е4 ми граємо Е5, білі виводять коня на F3, ми захищаємо пішака ходом коня на c6 і після c4 виводимо слона на c5, на дошці італійська партія. Дуже часто тут білі продовжують рокіруванням, і ми виводимо коня на f6, нападаючи на пішака. Та? Частенько тут відповідають або конем на c3, або ходом d3, який, власне, ми і розглянемо. Цей хід пришвидшує можливість вивести слона на g5, і білі так дуже часто грають в цій позиції. І ось як ми бачимо, що білі вивели пішака на d3 і відкрили слона, звичайно, що ми почекаємо з цього слона на g5, і для цього нам не потрібно робити рокіровку і не потрібно робити заздалегідь хід а6. Ми робимо вичікувальний хід пішака на d6, відкриваючи нашого білопольного слона. І ось якщо білі виводять відразу слона на g5, то ось тепер ми можемо розпочати дуже сильну атаку на фланзі. Для початку ми ходимо а6. Якщо слон забирає нашого коня на f6, ми спокійно забираємо ферзем, маємо непогану позицію, маємо перевагу двох слонів. Але зазвичай білі відступають тут на h4, намагаючись і далі тримати нашого коня на f6 на зв'язці. Ось тут ми продовжуємо, звичайно, що ходом g5, відтискаємо слона на поле g3, і ось тут може бути справжньою несподіванкою для нашого опонента, ми граємо h5. Ну і тут він може подумати, що ми вже забули теорію, оскільки помітно, що висить наш пішак на полі g5, і якщо забрати конем, можна розпочати сильну атаку на пішака на f7. Ну, якщо білі це роблять, то, мабуть, що лише на шкоду собі. Та? І навіть в цій позиції нам ніяк не треба реагувати на те, що вони можуть тут в подальшому забрати на f7. Нам треба продовжити грати свій варіант гри, а саме наступ на фланзі. Ми граємо h4. Та? Наша мета зараз відкрити лінію H для нашої тури. Ну, суперник, звичайно, що тут може вже радісно підпригати, оскільки, ну що, ну, забирає він тут на f7, нападає на ферзя і на туру. Зараз буде думати, що ми тут будемо мучитись, кудись там ферзя дівати. Та? Але ми тут не мучимось і нікуди не діваємо ферзя, просто забираємо на g3 слона. Ну і все, тут же суперник може піти заварювати собі чайок, оскільки може думати, що він тут переміг. Та? Він забирає ферзя на полі d8, але це лише, скажімо так, Таке уявна перемога, та уявне святкування перемоги. Тому що тепер у нас відкрита лінія H, і ми з легкістю без ферзя зможемо довести тут партію до перемоги. Тепер ми нападаємо слоном на їхнього ферзя на d2. Ну, звичайно, що нічого страшного для білих, наче тут в цій позиції ще немає. Вони можуть відійти, наприклад, на d2. Чому? Ну, тому що треба захищати пішака на c2 від коня, який може вийти на d4. Але ми все рівно йдемо конем на d4. Ось. Ну і суперник може помітити, що ніякої проблеми з пішаком на c2 немає. Немає також проблеми з пішаком на h2. Якщо чорні, наприклад, поб'ють на h2, король може піти спокійно на h1. Ну і вони можуть зайнятися профілактикою свого коня, та? Тобто вирішити проблему спасіння. Можуть зіграти e6. Ну, в рідких випадках грають кінь c3. Давайте зіграємо кінь e6, кінь стає під захист слона. Ну і ось тут тепер наш суперник може насправді дізнатися, чому ми грали конем на d4. Ми ходимо f3. Та? Ну і здається, навіщо ще f3? Навіщо віддавати цього коня? Ну добре, б'ємо ще й коня, нападаємо на слона. Та? Ну тут, звичайно ж, слон не буде з цим миритися, ми забираємо у відповідь. І ось тепер, якщо придивитися уважно до позиції, то помітно, що а що робити білим, якщо чорні забирають на h2? Та? Тут можна довго шукати варіанти, як врятуватися в цій позиції. Можна знайти, мабуть, за півгодини лише ось це продовження коня на c7, виделка, але король відійде на d8, і знову ж таки треба сидіти і знов думати, а що зробити з взяттям на h2. І виявиться після довгих наполегливих роздумів, що нічого в цій позиції з взяттям на h2 зробити не можна. А якщо проходить взяття на h2, то, власне кажучи, проходить і що? І подальший мат. Та? Якщо самим забирати на g3, то мат наступає турою на h1. Та? І ось тут, в кінці гри, наш опонент може несподівано для себе дізнатися, що в цій партії не він домінував, не він всю гру перемагав, а власне чорні створювали ту позицію, яка вела їх до перемоги. Отже, якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково постав вподобайку, підпишись на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.